Півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як відбувалося захоплення Херсонщини. У російському полоні перебувають двісті тридцять сім жителів Херсонщини. Купують ліки, продукти та допомагають Зе Се У. Херсонські волонтери об'єдналися задля підтримки жителів тимчасово окупованої території. Допоміг вистояти і допоможе перемогти протестний рух на Херсонщині. Півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двадцять четвертого лютого російська військова техніка перетнула адмінмежу з тимчасово окупованим Кримом і колонами роз'їхалася по Херсонщині. Водночас російська авіація завдала ударів по аеропорту в Херсоні та військових частинах по всій області. До ОВА почали надходити повідомлення про захоплення міст, селищ, сіл, а також Північно-Кримського каналу і Каховської ГЕС. Самі жителі не відразу усвідомили, а точніше не хотіли вірити в те, що відбувається, розповідає херсонка.
Прокинулася о сьомій ранку від звуків, схожих на вибухи, але не зрозуміла, що це, і ми проспали ще годину до нових вибухів, і тоді вже все зрозуміло, що відбувається. Подивилася у вікно, подивилася в телефон, бігала, збирала якісь речі вдома. Ми не усвідомлювали, що це все насправді відбувається.
Черги на заправках, біля банкоматів та у магазинах. Люди намагалися запастися найнеобхіднішим, дехто відразу виїхав. Ті, хто залишився, наступні дні провели у пошуках готівки, їжі, ліків. На вулицях Херсона військові Р Ф з'явились першого березня. Вони грабували магазини, мародерили відділення банків, захоплювали необхідні їм приміщення.
Вони захопили військові частини, які були в центрі міста у нас, і не тільки. Вони захопили будівлю обласної адміністрації, обласної ради. Вони захопили ще декілька адміністративних будівель. Тобто вони до цього готувалися, вони вже знали локації, які їх цікавлять. Там трохи пізніше вони захопили приміщення морської академії нашої. Так само вони там було їх місце розташування. А потім вже вони фактично так планово захоплювали будівлю за будівлю. І будівлю Служби безпеки України, управління, і Національної поліції.
В окупованому Херсоні та області розвивалось все швидко, розповідають місцеві жителі. Окупанти призначили так звану владу і почали те, що вони назвали інтеграцією в Росію.
Росіяни та їхні поплічники нав'язують абсолютно все: паспорти, гроші, продукти, послуги, проводять якісь незрозумілі свята, розвішують плакати по всьому місту. І, вочевидь, думають, що таким чином херсонці їх полюблять.
Постійний щоденний тиск відчувають на собі жителі Херсонщини, як вони самі розповідають. В області з тридцятого травня відсутній український зв'язок. Тепер російські окупанти намагаються вивести з обігу гривню, переслідують медиків, вчителів, підприємців, аграріїв.
З перших днів окупації присутність російських військових, вона гнітуче впливала на людей, на жителів міста Херсон. Ти почав відчувати себе, ніби ти знаходишся у тюрмі, і кордони цієї тюрми ти не можеш побачити.
Більшість жителів Херсонщини покинули рідні домівки і виїхали на підконтрольну Україні територію. Дехто з них не витримав тиску окупаційної влади, дехто намагався втекти від переслідувань. За даними Херсонської міськради, в обласному центрі наразі з трьохсот двадцяти тисяч залишилось сто тисяч жителів.
Людей в місті щодня все менше. Є такі багатоповерхівки, в яких на під'їзд лишились заселеними лише одна або дві квартири. Скрізь розмови лише про те, де знайти гроші на виїзд та як виїхати. Місто вимирає. Скрізь занепад, бруд і хаос. Моральний аспект, він ще гірший за побутовий. Страх та безвихідь – це єдині відчуття, які є.
двадцять четвертого лютого в нас вкрали життя, говорить жителька Херсона і ділиться відчуттями. Ти ще ніби живеш у себе вдома, але це вже давно не твій дім. Тамара Новоселецька, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонець Іван на початку війни брав участь у бою біля Антонівського мосту. Згодом почав допомагати теробороні та ходив на мирні мітинги. Через свою діяльність чоловік потрапив до полону.
До мене подзвонив один із тероборони і домовився о зустрічі. Коли я прийшов на місце зустрічі, мене заарештували. Як з'ясувалося, це була воєнна розвідка і Ф С Б. Дві неділі мене утримували в підвалі, нас практично не кормили, умови були жахливими, постійно були допроси. Мене важко били і катували.
Журналіст Олег Батурін також був викрадений росіянами. Після звільнення був змушений виїхати з окупованої Каховки.
Виїзд був єдиною можливістю врятувати своє життя і життя своїх близьких після восьмиденного перебування в катівні рашистських окупантів. Окупанти лише посилюють репресії, терор, продовжують масово викрадати мирних людей. Майже п'ять місяців нічого не відомо про долю голови Голої Пристані Олександра Бабича. Невідома доля голови Горностаївської громади Дмитра Ляхна.
За час окупації росіяни викрали понад шістдесят представників органів місцевого самоврядування Херсонщини. Серед них колишній міський голова Володимир Миколаєнко, який був учасником тероборони, розповів Сергій Нікітенко.
Він мені повідомив, що знаходиться в Херсоні і що йому дзвонив і погрожував Кирил Стремоусов. вісімнадцятого квітня мені його дружина повідомила, що Володимира Васильовича викрали. Всі бачили, як його катували пропагандисти російські. І з третього травня його сліди губляться.
Нічого не відомо й про долю теперішнього міського голови Ігоря Колихаєва, якого російські військові забрали двадцять восьмого червня, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова.
Наразі так, відома тільки дата із засобів масової інформації про викрадення Ігоря Колихаєва. Це сталося двадцять восьмого червня солдатом Російської Федерації недалеко від приміщення, де тимчасово мешкала на той момент Херсонська міська рада, яка виїхала із свого законного місця по вулиці Ушаковій. І наразі мені нічого не відомо про подальшу долю Ігоря Колихаєва, що з ним, де він і взагалі як розвивається ситуація навколо нього.
Як повідомили в обласній прокуратурі, з моменту російської військової агресії у Херсонській області зафіксовано факти викрадення або зникнення п'ятсот сімдесят восьми людей, серед них вісімнадцять депутатів обласної та місцевої рад, сорок сім правоохоронців та два священнослужителі. Наразі відомо про звільнення триста сорок одного жителя області. Росіяни незаконно утримують двісті тридцять сім людей. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Вони роздають продукти, годують обідами людей, закуповують ліки і збирають гроші на Зе Се У. З перших днів окупації області херсонські волонтери активізували свою роботу.
Звісно, жодного зеленого коридору, жодних гуманітарних конвоїв від України орки до міста Херсона не пропустили. Армія Р Ф все зробила для того, щоб держава не змогла допомогти мешканцям окупованого Херсона та Херсонщини. Тому волонтери по тропам, по якимось своїм маршрутам, потрохи мікроавтобусами, бусиками, легковими автомобілями завозять гуманітарну допомогу. Іншого шляху для її завезення на окуповану територію зараз не існує, на жаль.
Проблеми з продуктами, речами і ліками в місті вирішуються тільки через волонтерів, через особисті зв'язки і через дружні стосунки, говорить волонтерка Червоного Хреста.
Максимально, поки зараз є така можливість і поки немає такої сильної загрози, ми намагаємось координувати, роздавати, виясняти, да, потреби населення і реагувати на це, щоб хоч якось пом'якшити оце таке нашу гуманітарну катастрофу.
Чимало людей залишилось у прифронтових селах без їжі, а деякі без газу і світла. Вижити їм допомагають волонтери, які майже щотижня розвозять продукти, воду, засоби гігієни і ліки, каже Ірина Мезенцева.
У нас щоденні квести: доїдемо, не доїдемо, проблеми із зв'язком, з інтернетом, готівкою, розрахунками. І люди чекають на волонтерську допомогу, але гарантувати нічого неможливо.
Волонтерять херсонці й тоді, коли виїжджають з окупованого міста, закуповують необхідне і відправляють машинами до Херсона.
Коли ти даєш ці ліки бабусі, яка просто плаче від щастя, що вони українські, вона запитує, а це точно українські? Ти така з гордістю кажеш, що так.
Попри обстріли, важку дорогу і проїзд через десятки російських блокпостів, водії і волонтери їздять до окупованого міста, везуть тоннами продукти, дитяче харчування, засоби гігієни і ліки. І з кожним днем, каже волонтерка Світлана Береш, робити це стає все складніше.
Спочатку, коли ми переправляли ще через Миколаїв, то, звісно, було трошки легше, поближче, а зараз цей шлях достатньо дуже довгий, це понад пів тисячу сто кілометрів.
І це не менше, ніж сім днів, бо стоять черги, водії ночують, ночують в полях. Ну, зараз це надважко.
Станіслав Трошин говорить, зараз херсонські волонтери з різних організацій працюють як одне ціле і найбільше, що можуть зробити для перемоги – допомогти тим, хто цього потребує. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Поліцейський Владислав Пастухов став символом супротиву херсонців окупаційній владі. Він з прапором України вистрибнув на ворожий Бе Те Ер. Сталося це на одній з березневих акцій. Люди били по броні і намагалися зупинити її, говорить чоловік.
Тоді я, коли проїжджав Б Т Р повз мене, заліз на Б Т Р, підняв флаг, який у мене зі мною був. До речі, це е, саме той прапор, який е, хранився в нашому управлінні. Це був якийсь от на той момент порив. Я вскочив, почав е, махати флагом. Люди, які на той момент трішечки переляк- перелякались через те, що скрізь, скрізь е, товпу їде техніка.
Мітинги, на яких херсонці в очі говорили російським військовим, щоб вони йшли геть, згадує голова благодійного фонду «Супорт Херсон» Нісар Ахмат. Саме він організував виробництво синьо-жовтих стрічок, якими прикрашали вулиці Херсона та інших територіальних громад області. Їх розвішували потайки, ризикуючи життям.
Я знаю точно, що кожна людина, яка вішає цю стрічку, доводить всьому світу та всієї Україні, що ми не скоримося перед ворогом. І це не просто стрічка, а символ незламності духу херсонців.
Акції протесту відбувалися і у Каховці. Одна з їх організаторок, Галина Захарченко, довго переховувалась від російських військових. Жінка говорить, найбільше запам'ятався перший мітинг, коли у небо запустили прапор України, а один із хлопців виліз на дах будинку культури і розмахував стягом. Все це робилося експромтом, ніхто не планував. Тоді на мітинг вийшло близько трьох тисяч людей.
Ми всі, як побачили, скільки людей, ми були в шоці. Просто така кількість людей з прапорами. Оце якраз було то время Че, коли е, люди от просто прийшли ті. Я коли бачила деякі обличчя, які тримали прапори люди, я би на я їх знаю по місту давно. Я, я ж кажу, все життя керівником би працювала. Я їх всіх знаю. Я не могла повірити, що люди всі прийшли щиро з прапорами.
Те, що відбувалося в Херсоні в перші дні війни і як проявили себе херсонці, неодмінно увійде до історії України, говорить режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру Сергій Павлюк.
Херсон – це Україна, і херсонці – це українці, неймовірні українці, потужні українці, які надалі боронять своє місто і не йдуть на колаборацію, які, на жаль, уже протягом шести місяців окуповані і тримаються. Це неймовірний героїзм, і з такими людьми, і не лише в Херсоні, в Маріуполі, в Харкові, в Миколаєві, в Одесі. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо.
Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.